І я хочу звернутися іще до депутатів. Я звертаюся до вас, депутатка Семеніна, як до розумної, освіченої обраниці народу. Ви позиціонуєте себе як захисниця прав залізничників. Та ці права не полягають у закріпленні професійного свята в російський день залізничника, робити його днем міста. Не для того вас направляли залізничники сюди. Досить ностальгувати за Росією. Ваші виборці чекають від вас розумних, виважених рішень, і ми сподіваємося сьогодні на ваше розумне голосування. Я звертаюся до депутата Кондратьєва. Роман, дай Боже тобі здоров'я, і нехай кожне наступне твоє рішення тільки покращує твою карму. Я звертаюся до депутата Джулая, як до голови депутатської комісії по соціальному захисту, захисту, саме захисту. Бо ваші пропозиції, які ми часто чуємо, лунають на комісіях, не пускать, не знімать, не розглашать, мало схожі на соціальний захист населення. Вони швидше схожі на оборону від цього населення. І ми сподіваємося, що ваша комісія підтримає соціальний захист учасників війни і зможе переконати тих, хто ще не зрозумів важливості цього питання. Я звертаюся до депутата Денисієнко, що вона як е, голова бюджетної комісії не лише поставить кожне питання, яке я озвучила наших вимог, на розгляд, а й професійно роз'яснить усім депутатам важливість прийняття цих питань. Я звертаюся до депутата Іваськів, Іваськів з нагадуванням, що її слова, що коли е, працівники виконкому, до яких вона належить, отримують чотирнадцяту зарплату, яка в них називається матеріальною допомогою, вони одразу ж задонатять усе на Зе Се У. Перший пункт наших вимог якраз і говорить про це. Ми дякуємо вам, пане Тетяна, за те, що саме ви допомогли нам скласти цей перший пункт. Я звертаюся до депутата Качанова як пристрасного шанувальника вітчизняної авіації.
Хто, як не ви, розумієте важливість бойових дронів? І ми сподіваємося, що ви зможете донести це до всіх останніх депутатів. Я звертаюся до депутата Лук'яниці, яка радувала виборців своєю принциповістю, що ґрунтується на професіоналізмі. Чим вас тут в кабінетах опромінюють, що ви стаєте такими гнучкими? Я звертаюся до депутата Сопільняка. Як історик, ви розумієте, що ми живемо в знаменні часи, коли твориться історія України. Ви досягли прекрасних часів, коли людина вже нікого і нічого не боїться. І хоч історія фіксує все, разом з тим у вас іще є час виправити помилки. Ми усі з вами зараз стоїмо на Рубиконі, так як стояли на Рубиконі історичних подій в дві тисячі тринадцятому році. Коли багато хто малодушничав, підтримував антинародні закони Януковича масовими одобрямсами на зборах. І далеко не всі підтримували ці закони, а частіше ви їх підтримували просто для того, щоб не виділятися. Одні їздили на Євромайдан із присутніх, а інші збирали людей на антимайдан. Одні боролися за свободу, а інші годували тітушок. І місто теж все це знає і пам'ятає. Я звертаюся до пана мера. Війна обнулила наші життєві помилки і дала нам можливість проявити себе. То проявіть себе не пошуками компромату та цькуванням неугодних, а використанням своїх сил на користь громади. Подивіться, врешті-решт, на, на себе очима майбутніх правнуків. Як вони оцінять наші сьогоднішні дії із висоти свого майбутнього? Доки ми живі, ми можемо ще щось змінювати. Ви знаєте, це жахливо телефонувати е, хлопцям, говорити, що замовлення виконане, і чути у відповідь не треба. Вже не треба. Тому що весь підрозділ загинув. А ви можете змінити ситуацію, просто закупивши мавіки, дрони камікадзе, дрони-розвідники.
Знаєте, чому зараз е, військові дії в Україні називають війною дронів? Один командир, коли е, в телефонній розмові я йому говорила, що ми хочемо закупити для них тепловізор, сказав, не треба. У мене є тепловізори і біноклі. Мені нема кому їх давати. Людей немає. І єдиний наш порятунок – це дрон, який ми можемо підняти і зверху дивитися, слідкувати за ворогом. Це невимовно жахливо, коли бійці замовляють нам ноші, багато нош і чорні мішки. Їх не вистачає, отих чорних мішків, в які збирають останки. Наші штурмовики йдуть на завдання і несуть з собою чорні мішки. Ви уявляєте це? Людина йде на завдання і розуміє, що багато з них хто не повернеться, і його назад принесуть, його останки в чорному мішки, мішку. Усвідомте це своїм рішенням, що ви можете врятувати ціє, чиєсь життя, купивши зайвий дрон. І отой клятий чорний мішок можуть принести і вам, буряти принести. Якщо сьогодні ми не докладемо усіх зусиль, щоб максимально допомогти тим, що зараз, в цю хвилину, забезпечує вам можливість сидіти спокійно в цій теплій залі. Найменше, чим ми можемо віддячити, це врятувати життя пораненого або тяжкохворого захисника. Уявіть собі стан матері, яка бачить, як її син, ветеран, що живим повернувся з війни, тепер повільно помирає, тому що вона не може допомогти, бо в неї немає коштів на лікування. Саме тому ми говоримо про перевід ваших премій на соцзахист для можливості надавати допомогу десяткам і сотням наших знам'янчан, які втратили своє здоров'я на війні. Скажіть, будь ласка, ви можете виплати, виплатити ось ці премії, розуміючи, що це ціна чийогось життя? Я хочу оцей плакат підняти, щоб бачили всі.
І ви, шановні керівники. І нехай ваші сьогоднішні рішення будуть прийняті. Дивлячись на оці фотографії, вони не дарма тут висять вже кілька років, і на оцей плакат. Ми дуже сподіваємося на ваше розумне, виважене рішення. Дякую за увагу.